Чорнобривці. Дарує липень бронзову засмагу низеньким, розпашілим чорнобривцям. Достойні квіти теплої уваги. Їх вітер пестить, все як і годиться. На клумбах у дворах і біля тину, на грядках у саду і на городі. Засіяна квітками Україна. Вони – душа незламного народу. Цілує сонце чорнобриві личка. Яка чудова, трепетна картина, де обіймає квітка невеличка душею мальовничу Україну.